Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатух. Дорогі брати та сестри у вірі! Ми зібралися сьогодні, щоб вшанувати одну з найвеличніших подій в історії ісламу – Ід аль-Мубахіля, День взаємного прокляття. Цей день є не лише свідченням істини послання пророка Мухаммада, салаллаху алейхі ва алейхі вассалям, але й яскравим прикладом непохитної віри, відданості та духовної величі Ахл_аль-Бейт, алейхіссалам. Подія Мубахіля сталася на 9-й рік хіджри, коли делегація християн із Наджрану прибула до Медіни, щоб обговорити питання, пов'язані з ісламом та пророчою місією. Після кількох днів дебатів, в яких пророк, мир йому і благословення Аллаха, наводив їм докази єдинобожжя та істинності своєї релігії, християни все ще залишалися у сумнівах. Тоді Аллах Всевишній відкрив пророку, мир йому і благословення Аллаха його родині, аят Мубахіля з благородного Корану. Бісмілляхір-рахманір-рахім. Фаман хаджака фігі мін ба'ді ма джака мінал ільмі факуль та'алау над'у абнана ва абнаакум ва нісана ва нісаакум ва анфусана ва анфусакум thумма набтагил фанадж'аль ла'наталлахі алал казибін. А хто сперечатиметься з тобою про нього, про Ісуса, після того, як до тебе прийшло знання, то скажи: ходімо, закличемо наших синів і ваших синів, наших жінок і ваших жінок, і наші душі і ваші душі. Потім будемо покірно молитись, і прокляття Аллаха нехай впаде на брехунів. Сура Аль-Імран, 61 аят. Цей аят є прямим наказом від Аллаха провести мубахілю, взаємне прокляття. Суть мубахілі полягала в тому, що обидві сторони мали зібратися, закликати Аллаха і просити його накласти прокляття на ту сторону, яка говорить неправду. Це був надзвичайний крок, що вимагав абсолютної впевненості у своїй правоті. І коли настав день Мубахілі, пророк Мухаммад, мир йому і благословення Аллаха, вийшов не один. З ним були ті, хто були найближчі його серцю, найчистіші з його роду, його Ахл_аль-Бейт. Імам Алі ібн Абі Таліб, мир йому, як наші душі, Анфусана. Фатіма Загра, мир їй, як наші жінки, Нісана. Імам Хасан, мир йому, та імам Хусейн, мир йому, як наші сини, Абнана. Ось як це описано в шиїтських хадісах.
Ан Джабір ібн Абділлах аль-Ансарі каля: Инна вафдан мин ан-насара мин Наджран кадаму аля Расулиллахи саллаллаху алейхи ва алихи وقد لبسوا ثياب الرهبان فاستدعاهم النبي إلى المباخلة فلما أتوا به أخذ بيد علي بن أبي طالب والحسن والحسين وفاطمة وضعها بين يديها ثم قال: اللهم هؤلاء أهلي وخواصي، وذهبوا إلى المباخلة. فلما رأى الأسقف على العظام القوم على تلك الحالة قال لأصحابه: يا معشر النصارى، إني لأرى وجوها لو أن الله خولهم زوال الجبال لا أزالها فلا تباخلوا فتهلكا. Що означає: від Джабіра ібн Абдуллаха аль-Ансарі, воістину, делегація християн з Наджрану прибула до посланника Аллаха, мир йому й його роду. Вони були одягнені в чернечий одяг. Пророк закликав їх до Мубахілі. Коли вони прийшли, він, пророк, взяв за руки Алі ібн Абі Таліба, Хасана, Хусейна та Фатіму і поставив їх перед собою. Потім сказав: «О Аллах, це моя родина і мої особливі люди». І вони пішли до Мубахілі. Коли верховний єпископ побачив цих людей у такому стані, він сказав своїм сподвижникам: «О громадо християн, воістину я бачу обличчя, якщо Аллах дозволить їм зрушити гори, вони їх зрушать. Тож не проводьте Мубахілю, бо загинете». Наводиться у Аль-Кулейні в Усуль Аль-Кафі, том 1, сторінка 287, у Ат-Табарсі Аль-Іхтіджадж, том 1, сторінка 195, Аль-Хор Аль-Амілі Василя Шиа, том 7, сторінка 165. Побачивши, з ким прийшов пророк, мир йому і благословення Аллаха, не з армією, не з великою кількістю сподвижників, а лише з найближчими членами своєї сім'ї, які були для нього дорожчими за життя, лідер християн Наджрану, єпископ, зрозумів, що пророк Мухаммад, мир йому і благословення Аллаха його родині, абсолютно впевнений в своїй істині. Вони зрозуміли, що якщо Мубахіля відбудеться, то прокляття неминуче спіткає їх, і вони будуть знищені. Тому вони відмовилися від Мубахілі і погодилися на мирний договір, сплачуючи джизью, податок. Подія Мубахіля має глибокі духовні сенси та багато уроків для нас, мусульман-шиїтів. Доказ істинності ісламу та пророчої місії. Мубахіля була не просто дебатами, а викликом від самого Аллаха. Відмова християн від її проведення є найпереконливішим доказом того, що вони самі усвідомлювали істинність ісламу та правоту пророка Мухаммада, мир йому і благословення Аллаха. Це підтверджує, що істина завжди перемагає.
Велич Ахл_аль-Бейт, мир їм. Присутність імама Алі, Фатіми Захри, імама Хасана та імама Хусейна, мир їм, на цій події є надзвичайним свідченням їхнього статусу та величі. Коли Аллаг сказав «наші сини, наші жінки й наші душі», пророк, мир йому і благословення Аллаха, привів саме їх. Це підкреслює їхню чистоту, непорочність та їхнє особливе місце в ісламі. Цей аят часто цитується як один із доказів величі Ахл_аль-Бейт, мир їм. Місце імама Алі, мир йому. Особливо важливо відзначити, що імам Алі, мир йому, був названий нашими душами, анфусана. Це вказує на його надзвичайну близькість до пророка, мир йому і благословення Аллаха, і його рівність з ним у духовному плані. Це один з ключових аргументів, що підтверджує його право на імамат і халіфат після пророка, мир йому і благословення Аллаха і його родині. В хадисі наводиться: Ан аль-імам ас-Садик, алейхіссалам, ан абіхі, ан джадіхі, ан Расуліллахі, салаллаху алейхі ва аліхі, каля фі Алі. Я Алі, анта мінні бі манзилати Харуна мін Муса, ілля аннаху ла набійя ба'ді. Що означає: від імама Садика, мир йому, від його батька, від його діда, від посланника Аллаха, мир йому і його роду, який сказав про Алі: О Алі, ти для мене подібний до Харуна для Муси, хіба що після мене не буде пророка. Наводиться у Аль-Кулейні в Аль-Кафі, том 8, сторінка 106, також у шейха Садука в Амалі, сторінка 219. Цей хадис ще раз підкреслює особливе становище імама Алі, мир йому, і його виняткове місце поруч з пророком, мир йому і благословення Аллаха і його родині. Непохитна віра та довіра до Аллаха. Пророк, мир йому і благословення Аллаха, не вагаючись, прийняв виклик Мубахілі, покладаючись на Аллаха. Це вчить нас повній довірі до Всевишнього та його підтримці, коли ми стоїмо на шляху істини. Подія Ід аль-Мубахіля має глибоке практичне значення для нас сьогодні. Відстоювання істини з мудрістю та сміливістю. Ми живемо у світі, де істина часто спотворюється, а іслам піддається нападкам. Подія Мубахіля вчить нас, що ми повинні сміливо й мудро відстоювати істину, не боячись викликів. Це означає вивчення нашої релігії, розуміння її принципів і здатність донести їх до інших з любов'ю та переконливими аргументами. Наслідування прикладу Ахл_аль-Бейт, мир їм. Ахл_аль-Бейт, мир їм, є для нас живим прикладом чистоти, благочестя, жертовності та відданості Аллаху. Ми повинні прагнути наслідувати їх у нашому житті, виховуючи в собі їхні чесноти, дотримуючись їхнього вчення та розповсюджуючи їхні знання. Це означає бути правдивими, справедливими, терплячими і милосердними.
Єдність та зміцнення віри. Подія Мубахіля нагадує нам про важливість єдності серед мусульман, особливо серед шиїтів. Ми повинні триматися разом, підтримувати один одного та зміцнювати нашу віру, щоб протистояти викликам ісламофобії та дезінформації. Наші громади повинні бути осередками знання, духовності та підтримки. Важливість молитви та зікру. Напередодні Мубахілі пророк, мир йому і благословення Аллаха, та Ахл_аль-Бейт, мир їм, провели ніч у молитві. Це підкреслює важливість дуа, молитви прохання, та зікру, згадування Аллаха у нашому житті. Усі наші перемоги, як духовні, так і мирські, приходять від Аллаха, і ми повинні постійно звертатися до Нього з благаннями. Ід аль-Мубахиля – це день, який нагадує нам про силу істини, велич Ахл_аль-Бейт, мир їм, та важливість нашої віри. Нехай Аллах Всевишній допоможе нам завжди слідувати шляхом істини, наслідувати приклад нашого пророка, нехай благословить Аллах його і його родину та його чистого роду і зміцнити нашу умму. Вассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатух. Аллахумма салли аля Мухаммад ва алі Мухаммад ва аджил фараджахум ва лана адахум.